Всіх вітаю, дорогі друзі. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця Міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас. Як ваші справи?
Доброго ранку всім, доброго ранку, друзі. Е, <clears throat> мої справи ем, натхненні, я б сказала, да? Натхненні такі.
Гарна відповідь. Чудово. Ну що, тоді натхненно приступаємо до нашого, до нашого чергового коучинг-розбору.
А знаєш, чого натхненно?
Ні.
Тому що весна.
Да.
<laughs> Весна, весна, красна. В мене ще он, е, квітка ем, різдвяна, знаєш, а на дворі весна, і це завжди для мене така пора, коли е, розквітає не тільки все навколо, тут розквітає в е, Іспанії в лютому цвіте мигдаль, тут розквіт завжди, да? Розцвітають там в січні, розквітають деякі квітки, але відчуття все одно, що з весною щось розквітає всередині, щось там е, хоче назовні, е, це відчувається. І тому дуже багато натхнення, е, яке відчуваю разом із весною.
Бачите, я певно, що не відчув, не відчув цього весняного настрою. Якось вес-, да, весна підкралась непомітно, як то кажуть.
Вайбу, вайбу такого, да?
Ну добре, чудово. Тоді, тоді бажаємо всім гарної, теплої, сонячної весни цього року, а не як завжди, половина, половина весни – це зима, принаймні тут в Україні, в Києві. Добре. Нещодавно отримав підвищення, тепер очолюю відділ з семи людей. Проблема в тому, що у нас виникає багато непорозумінь. Я не знаю, як правильно делегувати завдання, а колеги часом плутаються у пріоритетах. Мені важливо сформувати чіткі робочі процеси, навчитися роздавати завдання і не переробляти помилки самому. Бачите, вже певно у колег весна почалася, а от у людини, яка отримала підвищення, ще ні. Що робити в такій ситуації?
Да. <clears throat> Відкривай, будь ласочка, бо дуже важливо дивитись на те, що людина каже, чути це.
Да.
Людина хоче сформу-, сформувати чіткі робочі процеси. Я б запитала, а все ж таки, ем, що мається на увазі під робочими процесами? Ем, наведіть приклад сформованого робочого процесу чіткого ем, в вашій діяльності. І м, запитала б ще, ем, ці сім людей були раніше вашими колегами? Ну, це з одного відділу, відділу ви були, і вас Ви були одного рівню, а потім вас виділили, і ви стали для них керівником. Це також важливо, бо певні, ми вже говорили в деяких передачах, да, про певні, ми відповідальні за тих, кого приручили, певні зв'язки, які, які навіть коли ми усвідомлюємо, що ми хочемо по-іншому, то інша людина просто на автоматі може прагнути до того, що було, до старих зв'язків і контактів, і стратегій. І я дуже часто чула такий запит, що якраз коли працювала з корпоративним сегментом і працюю з ним зараз, ну, зараз більше все ж таки працюю з топами, ну, не просто більше, а тільки з топами. А коли працювала із керівниками <clears throat> середньою ланкою, то дуже часто було так, що виростили людину зсередини, і вона вчора пила з ними пиво, а сьогодні їй треба ставити їм завдання.
Так. Так.
І це, оце психологічний такий момент, він не те, що людина, люди плутаються в пріоритетах, а те, що вони відносяться до керівника не так, як до керівника, а так, як і раніше, там, до Міші чи Лени, з якою вони е, пили вчора пиво. Ем, і е, треба позадавати запитання саме про це. Які відносини були, які відносини зараз, як вплинуло ваше підвищення на ем, ваших колег, зараз підлеглих.
Мгм.
Ем, і щоб чи всі однаково віднеслись до цього, чи є якісь певні, не знаю, групіровки.
Мгм.
Хтось там підтримує, а хтось, можливо, ображений навіть, бо не його поставили на це місце. І тоді е, людина не плутається в пріоритетах, а, можливо, ну, давай прям відверто, да, підставляє цього керівника, щоб показати, що він не на ту, е, не на того коня поставили.
Так, так.
Ну, все буває, це бізнес, да, і якщо бізнес не побудований на цінностях такого партнерства, ну, щирості, відкритості, довіри, то тоді це може бути. І ми також будемо сюди задавати запитання. Я запитаю, е, після того, як буде сформована більш чітко ціль, оцей е, чіткий робочий процес, це що?
Так.
Я зовсім не розумію зараз. Ну, прям зовсім.
Так.
Ем, Я б запитала, <clears throat> от, ну, будь-яка ціль, під будь-яку ціль це підійде. М, ем, що б я подосліджувала? Якщо людина може намалювати, ну, за, за, можемо застосувати колесо, м, коучингу. От намалюйте колесо, і там буде, ну, в класичному колесі там вісім таких розділів, да, чи сфер. От, е, які, м, навички і уміння важливі і, можливо, якості, можли-, е, важливо мати керівникові на вашій посаді, щоб дійсно був потужний результат.
Мгм.
І ви сказали, так, я ефективний керівник. І подивитись на це в об'ємі. Можливо, е, справа не в делегуванні. Можливо, якраз в цьому психологічному феномені, що один з став, е, з колег став керівником.
Мгм.
Е, знову ж таки, м, помилка бізнесу, е, назначати когось, не підготовивши його. Є багато бізнесів, де вже є програми талантів, вони навчають, ем, навичкам керівників тих, хто ще не є керівниками, на, е, подальше, на майбутнє. І їм легше тоді, м, с-, вони відчувають цю підтримку, вони відчувають, що їх навіть не тільки навчають, а й дають їм якийсь проєкт, який вони очолюють, і вони поки ще не керівник прям відділу, але вони очолюють проєкт, і вони там же крос-функціонально, е, відчувають, що це керувати, хоча б проєктом, да?
Мгм, мгм.
Як це з людьми спілкуватися, як це бути в віднос-, в відносинах, що я керівник, а ти, е, ну, зараз не всі бізнеси кажуть підлеглий, кажуть колега, <laughs> да, чи співробітник.
Так.
Е, ось. Якщо це не так, я б запитала, чи маєте ви, е, навички керівництва. Ем, коли він би намалював це колесо або вона, я б запитала, м, наскільки у вас це є, наскільки це розвинуто, і по кожній оцій сфері, да, там, навичку, якість би заміряли. І людина б сама побачила, чого їй бракує поки що.
Мгм. Мгм.
Я б запитала, що ви з цим можете зробити. Можливо, людина піде до керівництва і попросить, якщо є якийсь, м, онлайн-університет, якийсь, ем, курс, або запишеться кудись на курс, або купить десь, да, сама на свої гроші, або домовиться. А можливо, їй бракує знань, які можна потім поступово перевести в навички.
Ем, якщо там цього небагато, можливо, і ви, е, також є, ем, носієм таких, е, навичок або технологій, можете навіть запропонувати вашому клієнту, е, ці технології.
Так, так.
Да? Ну, от тут я не знаю, як правильно делегувати. Ну, можна просто дати матрицю делегування, можна дати с-, перелік завдань, які делегуються, які ні, і схему, як делегувати поступово.
Мгм.
Ну, якщо ви, у вас це є, будь ласка, я застосовую це з клієнтами, я дійсно, щоб вони не втрачали час, поки вони запишуться на це навчання, поки вони туди підуть, і так само отримують десь приблизно те саме. Е, можна, щоб клієнт там десь, е, порився в Гуглі. Ну, в мене це є. Мені не так складно, і це безкоштовно, я не буду брати за це додатково. Ну, я можу, але я такого не роблю. Ділюся, як я це роблю. І я кажу, що я можу поділитися, в мене це є. Я просто надішлю, ви подивитесь, навіть спробуєте, і ми потім на наступні проведемо такий моніторинг, що з того вийшло і, е, що, можливо, треба, м, потребує пояснень, чи є запитання. І так можна зробити.
Але я зараз попрошу вас поділитися якраз вашими планами, кому що будете де-, делегувати цього тижня, а потім все ж таки хочу розширити цей, цей запит на такий повсякденний контекст. Бо мені здається, що там ті механізми, які там, е, за-, за-, зачеплені, то можна використовувати і в будь-якому, в будь-якій групі людей, е, чи сім'я, чи там, чи школа, чи навчання і так далі.
Точно. Подивимося.
Да, Алла, які у вас плани на цей тиждень? Поділіться, будь ласка.
На цьому тижні, друзі, вас, е, хто там ще, е, е, коучинговий пильцой не посипаний, <laughs> да, ви маєте змогу до мене приєднатись на безкоштовний інтенсив, який буде в понеділок, вівторок і середу, три дня поспіль, м, і зрозуміти, що це таке, як воно працює, е, придивитись до коучингу, щоб зрозуміти, чи, е, треба туди вам йти, да, чи вивчати цю технологію. І не обов'язково, нагадую, для того, щоб, е, побудувати свою практику. Коучинг застосовується в стосунках, в сім'ї, в, е, розмові з дітьми, е, навіть в розмові з друзями, м, в вашій діяльності дуже гарно працює коучинг. Ем, або дійсно ви прийшов час, і ви хочете щось змінити і вже нову діяльність, е, Ту, як багато хто каже, ту, про яку я мріяв. Тепер я буду займатися те, про що я мріяв. Мені здається, що в тебе також щось схоже було колись, Ігор, так?
Да, да, да.
І ти зараз займаєшся якраз тим, що тобі подобається. Я продовжую з групою тридцять восьмого потоку рухатись, і в нас цього тижня, п'ятниця, субота, другий потік. Ми рухаємось з ними шалено оргазмічно в глибини коучингу, будемо вивчати особистості, психологічні, емоційні особистості. Пам'ятаєш, чотири типи людей, і це такі відкриття в людей.
Так.
Це така для мене сама така примітивна схема, але вона дуже багато що показує і такий шлях відкриває до вивчання людей більш там глобально, да, через, не знаю, human design, чи енеаграму, чи там матрицю призначення, там більш глибоко, але навіть така, ем, такі чотири типи людей показують ем, оцю різницю, і ми перестаємо чіплятись до інших, бо просто люди по-іншому побудовані. Ми відчіпляємося від людей, да, і рухаємось спокійно, бачачи їхні сильні сторони, да, свої і сильні, і е, слабкі також. І м, я дуже радію, що на цьому тижні е, я буду працювати з однією страховою компанією, і в нас є гібридний формат, де моя колега в Києві буде проводити офлайн, і я виходжу до них блоч-, блоком таким, е, і дуже тішуся тим, що багато бізнесів дає програми тренінгові зараз не по навичкам в бізнесі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Дайте їм для них, щоб їм було легше, щоб їм було ресурсніше. І моя тема – це енергетики та вітаміни під час змін. Якраз та тема, яку я... Моє завдання надихнути, мене знає ця команда, і тому цей гібридний формат створили, щоб навіть, ну, я, знаєш, сумую за такими, за форматами, де я можу їх там пощупати, але буде в мене така нагода. От такий гібридний формат проводимо.
А, але не можу не спитати, ви будете просувати якісь енергетичні напої в, в цьому тренінгу?
<clears throat> В вигляді, в вигляді обіймашок, спорту, <laughs> да, і, про, і, і тощо.
Про що? Чудово.
Отакі. Мені подобається твоє питання. Ем, Дивись, і це те, що дійсно надихає, начебто в нас такі обмеження, але створюються проекти, де ми, ну, робимо кульбіти. І, і отак об'єднуємось, бо таких форматів в нас ніколи не було.
Та, та, та.
А зараз є, а зараз робимо, <clears throat> а зараз створюємо. І знаєш, ще я прямо на цьому тижні зробила собі декілька таких трьохгодинних, назвала це, прямо в календар поставила, час на творчість. Назвала це так, час на творчість. І там, бо ці три тижні, які в мене були, мені приходилось щось створювати прям між сесіями, між зустрічами, між ефірами, да, по півгодинки, там, по годинці десь щось виривати. А я прям зробила, щоб там підтягнути всі хвости, е, вибудувати програми, які ми і запускаємо, створюємо зараз. Дуже багато мене там позапрошували виступати. Я точно знаю, що їду в Канни проводити майстер-клас на Супервумен. Знаю, що я їду на Мальдіви на глобальний форум, форум жіночого лідерства. І там і там треба виступи. На Мальдівах ще й ретрит, який я також як модераторка, сомодераторка проводжу. Тож багато чого треба створити, нового, чого не було. І тому в мене з'явилися такі віконця по три години, час на творчість. До речі, друзі, забирайте, кому, хто не знає, де брати час і все встигати, будь ласочка, да, навіть такі кульбіти я з собою роблю, час на творчість, і щоб все, все встигати.
Ви про голі-, про кульбіти, а я вже вигадав тут професію, не як вигадав, е, уявив професію майбутнього, де, де спікер або тренер, е, десь там по зуму, десь, е, в, в онлайні щось доносить до людей, і спеціально обучені люди на місцях, е, додатково там, е, е, додають обійми, якісь, знаєте, е, такі, е, безпосереднє спілкування, щось, щоб відчути, да, ближче. Да. Я думаю, що, е, з часом такі люди будуть все більше і більше потрібні, щоб, е, щоб бачитись, відчувати і доторкатися безпосередньо.
<clears throat> Ти знаєш, якщо я проводжу в онлайні, а там є офлайнова група, в мене завжди є такі е, інструменти, навіть коли я просто говорю.
Так, так. А, бачите, вже придумано.
Я кажу, наприклад, зараз, а зараз дотягніться до десяти людей, бо в мене буде група п'ятдесят, руками, які начебто ростуть із серця.
Клас.
І все, і пішла вже динаміка, де дійсно люди, і вони не просто доторкаються, вони дійсно йдуть в обнімашки.
І це, ем, ну, така енергія піднімається потужна, класна.
Так, так, так.
От це і є енергетики і вітаміни. <laughs>
Все, я зрозумів, я зрозумів. Добре, повертаючись до нашого запиту, я ще раз його включу. І я хочу, я ска-, вже сказав, розширити контекст. Е, коли людина, ну, можливо, навіть в сім'ї, да, або батько, або навпаки, або мати, або дитина, яка там не старша, наприклад, да, е, в якийсь момент хоче чи вин-, в-, опиняється в ситуації, в якій треба взяти якусь, ну, роль організатора, да, е, якось, е, у-, узгодити процес, як то кажуть, робочий, да, або в школі, або в інституті, або на новій роботі, де, е, з'являється проєкт або, е, посада, да, де треба проявити якісь лідерські, можливо, якості, або ви скажете, як, як це іна-, як, як це інакше назвати. Що має, що ма-, з чим маємо працювати всередині, або з чим коуч може допомогти такій людині, щоб, е, відчути енергії, да, ми про енергію сьогодні, і розуміння, як працювати з цією групою людей, які не, не готові до того, щоб ними керували, насправді.
Мгм. Ну, головне, дивись, все розрулює ціль, як завжди.
Так, так.
Е, по-перше, треба, ну, запальну оцю ціль, м, представити так, щоб дійсно там горіли очі в самого того, хто там, е, як ти сказав, да, якийсь там проєкт чи що ще, да, людина, яка щось очолює, навіть якщо це не бізнес.
Так. Так, так.
Е, треба, м, включити людей в свою ідею, да, в цей результат.
Так.
Е, і розказати людям, м, щ-, що буде результатом і навіщо то, да, і сенси дати.
Так.
Це запалює, вмикає людей.
Так.
Потім, е, розказати, е, людям, е, як, м, дійсно ми, ну, маркери дати цієї, то, того результату.
Так, так.
Прямо м, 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 критерії чи маркери, да, е, наві-, це відповідь на запитання, як ми зрозуміємо, що ми цей результат маємо.
Так, так, так.
Потім запитати в людей, друзі, можливо, там щось, що ви зрозуміли. Е, треба <clears throat> завжди питати зворотній зв'язок.
Так, так, так.
Дати людям висловитись, які є запитання, <clears throat> які є сумніви,
Так, так.
які є страхи.
Так.
І знову ж таки, давайте подумаємо разом, як ми з цим впораємось. Е, і знову зворотній зв'язок. Всі слова, які ти і людина можуть розшифрувати по-різному, важливо перепитувати, щоб дійсно яблуко було одне і те ж саме. Да? Бо якщо, якщо сказати слово яблуко, в тебе, можливо, в голові зелене, а в мене червоне.
Так, так, так.
В тебе, можливо, це Apple, А в мене, е, що воно впало на Ньютона, да, про третій закон тяжіння. Е, ось щоб все ж таки сконтактувати і навести один, е, ем,
Я б сказав, захопити ідею все ж таки, то тоді там має бути більше деталей, да?
захопити, це точно, більше деталей не тільки про захоплення ідей, а про, от дивись, е, людина скаже, ем, треба, е, не знаю.
Давайте про поїздку на дачу. Давайте так, по-, зовсім просто.
Так, давай, давай. Ну, дивись, <clears throat> наприклад, я хочу чаю. От дуже гарний приклад.
Да.
Я кажу, м, чоловікові, постав, будь ласка, чайник.
Так.
І якщо я потім запитаю, а де чай?
Да.
Він мені скаже, слухай, та ти сказала, постав чайник. Ти не казала про чай. І це дуже наглядний такий приклад.
Та.
То треба тоді, якщо ви хочете чай, треба тоді чітко поставити завдання, да, і ще й упакувати його в прохання. Тоді, да, любий, будь ласочка, зроби мені чай такий-то, такий-то. А там же, там буде він ставити чайник, чи він буде е, воду кип'ятити в кип'ятильником, чи поставить там на газ кастрюлю і зварить її, мені все одно.
Та.
І люди роблять помилку, що вони дають завдання якесь, ну, кусочок з того, який результат хочуть отримати, і думають, що інший, він доставить все інше, бо ж все ж зрозуміло.
Та, та.
Ну, ти розумієш, це вечір, ми ввечері п'ємо чай.
Та.
Я попросила, він каже, можливо, ти хотіла ноги погріти.
Та, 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 та.
А жінка, а чому ж ти не приніс тоді тазик? А він каже, ну я не знаю, ти поки що не просиш, можливо, після, там, після того, як ти фільм подивишся. Ну, розумієте, і пішли оці суперечки.
Та.
Чітко ставте завдання, якщо це завдання. Просіть те, або, приклад, ой, любий, принеси мені що-небудь смачненьке.
Ой, це моя біль, та, та.
Це просто біль, да? Дівчата так люблять. І хлопці потім <laughs> щось приносять. І вона, м-м. А коли я запитую цю жінку, вона приходить з таким кейсом потім на розбір. Коли я запитую, а що ти хотіла? Вона каже, я сама не знаю, але я думала, він вгадає. І мені сподобається. Оце просто кульбіт. Е, і е, такі завдання точно не про е, стосунки, які покращаться, а про конфлікти. Бо дійсно він, по-перше, він стільки часу ем, витратив, щоб подумати, що ж для неї смачненьке, щось буде згадувати. А ось тоді ти, ти, ти ж сказала, що тобі сільотка смачна. Ти кажеш, то не зараз же.
Да, да.
І ось таким, ось таким чином. Або ще буває, <clears throat> то ти ж китайську їжу любила, пам'ятаєш, ми ходили, вона каже, я її ненавидила, я просто не могла тобі сказати, бо ми тоді зустрічалися.
Та, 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 та.
А тепер вона вже вирішила йому сказати, як є, коли вже заміж вийшла. Да? От такі бувають різні моменти.
І повертаючись до нашого запиту, я так, е, ну, думаю, як це, да, в нашому запиті використати. Тобто, фактично, дуже важливо, даючи завдання чи щось делегуючи, треба його так сформулювати, щоб людині було і зрозуміло, да, і якесь, ну, там, максимально легко для, для мозку, да, е, і зрозуміло, і якусь, ну, можливо, винагороду, да, чи щось позитивне, що він того бу-, буде мати.
Ну, я так скажу тобі, щоб мотиви людини, якій ти делегуєш, були задоволені.
От людина.
Бо той, хто дає завдання, він, якщо не дізнається мотиви людини, він буде її кормити своїми мотивами.
Та, та. Та, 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 та.
А це буде помилкою. Але в цьому запиті є слово делегування, але ми не знаємо, чи на, на цю кнопку треба натискати.
Да.
Поки що не знаємо. Ми поки що досліджуємо.
Та.
І якщо вже він сформулює, я дійсно хочу навчитися делегувати, то тоді можна запитувати, да, <clears throat> як це для вас, ну, або дійсно застосувати мій метод. Я, якщо у вас є відповіді, ви даєте, робота на дом, він працює, опрацьовує це сам, приходить, і ви вже робите коректировку. Ви просто людині кошти заощаджуєте. І так також можна. Ну це, якщо ми вийдемо на ціль, хочу дійсно делегувати там результативно, щоб люди все виконували. І це приводило до результату. А можливо, в цьому запиті діло не в цьому, вже порозбиралися.
Так, ну, резюмуючи, резу-, зрезюмувати можу тільки так, що в будь-яких таких питаннях, е, взаємодії з іншими лю-, людьми дуже корисна навичка задавати коучингові питання. Якщо ви цією навичкою володієте, то вам буде набагато легше або максимально легше в будь-якій життєвій чи, е, бізнес-ситуації. Як вам такий висновок?
Точно.
<clears throat> Круто, і там можна позадавати запитання, звідки знаєте, що це делегування, що ще можна, може впливати на результат, е, що з підлеглими, про яких ви там розповідаєте, зві-, ну, е, звідки берете, що, е, справа у пріоритетах, е, як ви про це дізнаєтесь?
Так.
Ну, і такі, і такі інші запитання, що ще може впливати, крім е, пріоритетів, е, які вони там не вміють ставити, на те, що зараз трапляється з вашими підлеглими, а що ще, крім делегування, може впливати на результат вашого керівництва. Отакі запитання, про які каже, е, Ігор, дуже доречні будуть саме в цьому запиті.
Так, дуже дякую, дорогі друзі, з вас вподобайка. Е, у вас є можливість підтримати наші ефіри, наші коучинг-розбори, посилання знайдете в описанні під цим відео. І чекаємо на вас в наступних розборах. Але правильно все кажу?
Е, Цікаво, що ти не кажеш, чим підтримати. Підтримати, крім вподобайки, посилання можна прямо грошима, вашими донатами, які ми будемо вкладати в розвиток Ютубу.
А, бачите.
Ем, Ми можемо, е, там робити так, щоб бачили наш канал більше людей, е, і ми його будемо розвивати, ще передачі нові створювати так, щоб вам, ем, було ще краще розвиватись разом з нами.
Ось що значить конкретизувати завдання. Відразу все тепер зрозуміло. Да, легко і зрозуміло. Дякую, Алла. Побачимося через тиждень. До побачення.
До побачення, друзі.